Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд промгрупи в магазині А Т Б. Вмощуйтесь позручніше. Подивимося, що новеньке привезли. Ось такі санчата привезли для дітей і ось такі. Дубкою сідати. Тут за ручки тримаєте і з гірки з'їжджаєте. Зараз подивимось ціну санчат. Так, санки, льодянка сто дев'яносто дев'ять. Ось ці, а на ось ці немає чомусь ціни. Треба пробивати. сто дев'яносто дев'ять оці зелені, ну їх є багато в різних кольорах. А ці зараз проб'ємо. Вона називається дошка для катання на снігу. Ціна сімдесят гривень. З'явились ось такий світильник м'який, силіконовий звірята. Давайте відкриємо, подивимось. Ось такі світильники. До речі, хочу сказати, що вони ще а, різними кольорами світяться, але, але як вони... А, ось так, його треба вдарити. <laughs> Його треба ось так вдарити, і він тоді буде світитися інакшим кольором. Нічник. До речі, досить непоганий дітям у кімнату. Ось такі нічники. Цікавий. І ще йде зарядка до ю ес бі двісті двадцять дев'ять гривень. Машинка для видалення катишків. До речі, вона, я думаю, добра, тому що йде на, а, в розетку. У мене на батарейках, а тут, дивіться, не треба ви-, витрачати гроші на батарейки. Зручна у використанні, легке чищення, гострі леза та насадка, що захоплює найменші катишки для домашнього використання, працює від мережі. сто вісімдесят дев'ять гривень, була двісті сорок дев'ять. Так, ну ці штучки ви всі знаєте, це ємність для миття посуду. Вливати сюди ємність для миття посуду і ще й губка йде. сімдесят гривень. Я вам хочу подякувати дуже за ваші вподобайки, дякую вам за ваші коментарі і вмикайте дзвіночок на відео, щоб перші, перші ви отримали повідомлення про всі акції в магазині. В магазинах щітка, шкребок телескопічна, автомобільна, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, привезли освіжувачі повітря в автомобіль. До речі, дуже багато різних ароматів всіляких можна обрати. Ціна п'ятдесят гривень. Так, це для добрива. Скільки коштує? двадцять п'ять гривень. І ось таке ще для, також для насіння двадцять три гривні. Чи це навпаки?
Набір інструментів, десять предметів. Ось такий набір непоганий, я вам скажу. Ціна його лише п'ятдесят гривень. Дуже хороша ціна. З насадками викрутка. Так, тут у нас набір е, серветок віскозних для сухого вологого прибирання. В упаковці одна штука чи дві? В упаковці три штуки. Ось такий набір з трьох серветок. Зараз сорок п'ять гривень за три штуки. Так, тут же порозкидали набір в туалет, а, шкрибок і, до речі, ну як щіточка, і там бачу ще одна щіточка, мабуть, для м, цього під унітазом чистити, да? Під зливом. Так, ціна такого. А, де ціна? Туалетний набір сімдесят гривень. Так, мультитул чотирнадцять в одному. І ще йде ось такий чохол до нього. Був сто дев'яносто дев'ять, зараз сто п'ятдесят дев'ять. Так, що це в нас таке? Ух ти, дивіться, яка підставка для ноутбука. Металева. Ну, відкривати не будемо. Розкривається, можна поставити ноутбук. Так, ціна такої підставки. Тримач розсувний універсальний сто дев'яносто дев'ять гривень. На планшети, на ноутбуки можна використовувати, якщо розмір, ну, да, розмір регулюється. Так, терки, ось такі терки двосторонні йдуть, а, і разом з контейнером. І кольори в асортименті. сто двадцять дев'ять гривень терка. З'явились нитки. В наборі десять штук, так? Так, десять штук кольорових ниток, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Жіноча білизна п'ятдесят три гривні. Отак. Шапка з лед-ліхтарем сто дев'яносто дев'ять гривень.
Оголошено повітряну тривогу. Зберігайте спокій та прямуйте до сховища.
Набір резинок двадцять гривень в наборі. Рушники підкладка для посуду. Кольори в асортименті.
Ну добре, виходимо, тому що повітряна тривога. Так, а рушник підкладка шістдесят п'ять гривень. Ковдра стьобана. Так, регулює теплообмін, пропускає повітря, гіпоалергенна, демосезонна, метр сімдесят на два. Була шістсот двадцять дев'ять, зараз чотириста дев'яносто дев'ять. Рушники сто відсотків іде бавовна. Кольори, бачу два кольори. сорок на сімдесят, шістдесят гривень. Добре, продовжимо після повітряної тривоги. Більше години була повітряна тривога. Зубний порошок відбілюючий сімдесят п'ять грамів. І ось такий зубний порошок сімейний, універсальний. Ціна його тридцять сім гривень. Так, привезли ось такі сироватки для шкіри а, обличчя. Не знаю, що це за фірма, але купуйте, перевіримо. А вони по вісімдесят гривень, тридцять грамів. Дивіться, аромадифузори навіть вже з'явились в А Т Б. Аромати в асортименті троянда, лаванда, лаванда та жасмин. Ціна сто сорок дев'ять, була сто сімдесят дев'ять. Тут у нас капці чоловічі, закриті, домашні. Бачу сині і бачу сірі в двох кольорах. Ціна капців. Так, капці кімнатні чоловічі сто сорок дев'ять, були сто дев'яносто дев'ять. І жіночі. Ось такі пухнаті, відкриті, бачу рожеві і бачу сірі в двох кольорах. Капці жіночі сто дев'яносто дев'ять, були двісті сорок дев'ять. В акції фарба Florex по ціні тридцять вісім дев'яносто. Кольори в асортименті. Не знаю, як оці а, бальзами. Я знаю, що ра-, раніше, пам'ятаєте, ті зірочки були, вони дійсно допомагали. Хто купував вже в такі, залишайте коментарі, чи вони добрі. Так, м, зірочка бальзам. Зараз знайдемо ціну. Це є, крім зірочки бальзама. тридцять шість. Запальнички газові. Так, ціна запальничок п'ятдесят п'ять гривень. Кольори різні в асортименті. Так, тут я бачу ось такі, ой, дивіться, цікаві, давайте відкриємо. Взуття жіноче в сірому та в чорному, а, кольорі. Щось схоже на угі. З мехом. Черевики триста сорок дев'ять, були чотириста сорок дев'ять. Знову привезли шкарпетки теплі. Можливо, хто ще не купив. А, до речі, різні-різні кольори. Гарні дуже. Дивіться, які гарні для дівчат рожеві. Оцей матеріал, овечка така, дуже-дуже тепла. Хороші, цікаві. І ціна сто двадцять, <clears throat> сто двадцять дев'ять гривень. Вони, як почався сезон, вони були дорожчі трішки. А ось такі можна придбати за двадцять дев'ять дев'яносто, тобто тридцять гривень. Також кольори різні в асортименті.
Ось такий набір з'явився в А Т Б. Дивіться, тут йде набір з трьох ємностей. І тут добре, що, бачите, йде силікон, вона не буде ковзати по столі. Маленька, середня. Для міксера досить зручно і велика. І такий набір, зараз вам скажу ціну цього набору. Набір з трьох ємностей сто сорок дев'ять, був сто дев'яносто дев'ять. Набір з двох гачків, ідуть на присоску. Дві штуки в наборі по тридцять сім дев'яносто. Ось такий набір контейнерів прямо квадратні. В наборі дві штуки. Ось такі маленькі і великі. В наборі два, дві штучки з кришкою на чотириста грамів сорок п'ять гривень. Так, привезли ось такі набори для кухні: пензлик, лопатка та м, ложка сорок п'ять гривень. Дивіться, які гарні кольори. Дивіться, які гарні різні кольори. Ось цей бусковий, лавандовий, дуже гарний. Сковорідки на двадцять чотири сантиметри. Були двісті дев'яносто дев'ять, зараз двісті двадцять дев'ять гривень. Так, чашка з подвійними стінками на чотириста тридцять мілілітрів. Досить непогана штука така придумали. Коли гарячий чай п'єте чи каву, а, до, зручно тримати в руці, не нагрівається стінка. І вона така немаленька, величенька. Так, ця чашка зараз сто двадцять дев'ять, була сто сімдесят дев'ять. Ножиці кухонні. Ціна їх, зараз вам скажу. Так, ножиці. сорок п'ять гривень. Гарний красивий посуд, білий, квіти сакури. Так, ось така тарілка п'ятдесят гривень. сорок гривень, вибачаюсь. сорок гривень. А салатник п'ятдесят гривень. Салатник теж дуже-дуже ніжний. Так, ось такий набір контейнерів з трьох штук, з кришкою, великий, середній та маленький. Ціна таких ємностей, зараз вам скажу, набір контейнерів вісімдесят гривень. І кольори, з кришки, точніше, кольори кришок можна обрати різні. Ось такі з'явились невеличкі кошики для дрібничок. Кольори різні, кошик пластиковий на літр сто тридцять п'ять гривень. Термоси в новорічному дизайні зі сніжинками. Ціна термосів на чотириста сорок мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять, був сто дев'яносто дев'ять.
Набір ємностей, точніше баночки скляні для перцю, для спецій можна використовувати кольорові. Зробила би ще трошки більше кольорів, щоб можна було не переплутати приправи. Так, ціна таких ємностей сорок гривень. Ну, звичайно ж, картини за номерами, але всі розвернуті дупою. Давайте перевернемо їх. Уже такі не новорічні, можна сказати, малюнки не новорічні, а такі звичайні можна обрати, кому які подобаються. Добре, ціна картин за номерами зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень, були сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, які наліпки, набір наліпок. До речі, кольорів дуже багато, цікавих, двадцять два, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І ще ось такі кольорові, як мушля маленька. Кому потрібен папір офісний, А чотири, сто шістдесят дев'ять гривень. Ліпити сніжки, іграшка, сніжколіп сорок п'ять гривень. Дивіться, який гарний динозавр. Точніше, їх тут дуже багато і вони всі дуже прикольні. <laughs> Я знаю, хлопці дуже полюбляють динозаврів. Ціна такого динозавра сто двадцять дев'ять гривень. І ось цей такий набір теж цікавий. Зростаючий набір шістдесят гривень. Треба кидати в воду і буде щось рости з яйця. Дуже гарні м'які іграшки, надзвичайно красиві іграшки почали робити оці м'які з такими милими великими очима. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я вже йду для вас знімати наступне відео.